Загальна енергетика в березні. У цьому місяці вам варто очікувати емоційно наповнюючих подій, які будуть не тільки підвищувати ваш настрій і створювати атмосферу, але й із часом переповнювати, виводячи вас із себе. Також більшість із дів зможуть вийти зі складних ситуацій, які їх турбували тривалий час, не факт, що переможниками, але в будь-якому випадку це буде справедливим і приведе в майбутньому до змін на краще. У цьому місяці вам потрібно слідкувати за своїми діями та думками, адже для вас буде діяти надзвичайно сильно причинно-наслідковий закон. У березні вам потрібно притримуватися не тільки соціальних законів, але й причинно-наслідкових, адже наслідки нечесного діяння буде працювати як на вас, так і проти вас. Стосунки в березні. У цьому місяці вільні діви-дівчата зможуть познайомитися з молодими парубками, але не варто судити їх по першому погляду та вірити всьому, що чуєте від них. Чоловікам-дівам потрібно проявляти ініціативу та стриманість, а також бути чесними з іншими. Всім іншим, хто знаходиться в стосунках, потрібно проявляти стриманість і знаходити спільну мову зі своїми другими половинками, адже ваша чуттєвість і емоційне переповнення можуть створити проблеми та конфлікти на рівному місці. Стосунки в березні. У цьому місяці вільні діви-дівчата зможуть познайомитися з молодими парубками, але не варто судити їх по першому погляду та вірити всьому, що чуєте від них. Чоловікам-дівам потрібно проявляти ініціативу та стриманість, а також бути чесними з іншими. Всім іншим, хто знаходиться в стосунках, потрібно проявляти стриманість і знаходити спільну мову зі своїми другими половинками, адже ваша чуттєвість і емоційне переповнення можуть створити проблеми та конфлікти на рівному місці. Здоров'я в березні. У цьому місяці ви будете відрізнятися надзвичайно міцним здоров'ям, навіть якщо до вас і причепиться якась недуга, то ви швидко зможете її позбутися. Також вам рекомендується не ігнорувати заняття спортом, йогою тощо для підтримки свого фізичного тіла. Якщо ви відчуєте фізичну чи емоційну втому, обов'язково відпочиньте, не чекайте, поки Всесвіт змусить вас це зробити. Подякувати та підтримати канал можна за посиланням під відео. Дякую.